Смертельна авіатроща на Росії. Розбився пасажирський літак Ан двадцять чотири з майже п'ятдесятьма людьми на борту. Серед них були діти. За попередньою інформацією, ніхто не вижив. Як сталася катастрофа, чому літак не зміг приземлитися та всі подробиці інциденту дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. На Росію доліталося ще одне судно. В Амурській області розбився пасажирський літак Ан двадцять чотири авіакомпанії «Ангара». Повітряне судно здійснювало рейс із Хабаровська до Тинди з проміжною зупинкою в Благовєщенську, однак розбилося під час заходу на посадку. За попередніми даними, Ан двадцять чотири не зміг приземлитися з першої спроби та пішов на друге коло. Після цього зв'язок із екіпажем було втрачено. Літак врізався в гірський схил. На борту перебували сорок дев'ять осіб, шість членів екіпажу та сорок три пасажири, серед яких п'ятеро дітей. До пошуково-рятувальної операції залучили вертоліт, який виявив палаючий фюзеляж за шістнадцять кілометрів від Тинди. Попередній огляд з повітря показав, що всі на борту загинули. Втім, ворожі ЗМІ повідомляють, що остаточні висновки можна буде зробити лише після наземного обстеження місця катастрофи. Рятувальний вертоліт не зміг сісти поблизу місця аварії, тому рятувальники діставалися пішки, писали в соцмережах. Які версії авіакатастрофи наразі розглядаються? Існує кілька основних. Одна з них – технічний стан літака. Ан двадцять чотири, який розбився, був виготовлений майже п'ятдесят років тому. Попри це, його сертифікат льотної придатності продовжили до дві тисячі тридцять шостого року. Через брак сучасної авіаційної техніки в Р Ф п'ятдесятирічним літакам Ан двадцять чотири і Ан двадцять шість дозволили подальшу експлуатацію, повідомляло агентство Reuters. Водночас авіаексперти неодноразово попереджали, використання таких застарілих повітряних суден значно підвищує ризик аварій і небезпечних інцидентів у повітрі. Ще однією ймовірною версією катастрофи називають людський фактор – помилку екіпажу під час заходу на посадку в умовах поганої видимості. Наразі країна-агресорка вже розпочала слідчі дії щодо іркутської компанії «Ангара», якій належало судно. Я ж нагадаю, що це друга авіакатастрофа для авіакомпанії «Ангара» за останні шість років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році такий самий літак з'їхав за межі злітно-посадкової смуги в Нижньоангарську, що в Бурятії, і розвалився на частини.
Санкції, які вели через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, фактично паралізували можливість країни-агресорки тримати свій авіапарк в нормальному стані. Служба зовнішньої розвідки України повідомила, що російські авіакомпанії втратили доступ до сервісних центрів Boeing і Airbus, тож ремонтувати літаки стало набагато дорожче. Ціни піднялися майже на сорок відсотків. Половина суден Airbus, які має нині Росія, просто стоять на землі. Зокрема, в авіакомпанії ес сім з тридцяти дев'яти літаків літають лише вісім. Нові російські літаки власного виробництва теж значно подорожчали, аж на сорок п'ять — сімдесят відсотків. І якщо так піде далі, до дві тисячі двадцять сьомого року авіація в Росії може просто зупинитися через нестачу літаків і проблеми з обслуговуванням. А що ви думаєте з приводу цієї авіакатастрофи? Чому російські літаки постійно попадають в аварії? Діліться своїми думками в коментарях. Небезпечні шкідники атакують Україну. Величезні рої сарани знищують урожай. Вже втрачено десятки гектарів посівів соняшника та зернових культур. Аграрії б'ють на сполох, а екологи пов'язують нашестя комах із низкою кліматичних змін. Які регіони постраждали найбільше, яких заходів вживають для боротьби зі шкідниками та що стало причиною цієї аномалії? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Вперше за останні тридцять років в Україні зафіксували масштабну навалу сарани. Комахи атакували чотири області – Херсонську, Запорізьку, Одеську та Дніпропетровську. Сарана поїдає стебла, листя та квіткові частини рослин, що призводить до значних втрат урожаю. За даними аграріїв, через шкідників збитки можуть сягнути від двадцяти п'яти до ста відсотків, залежно від культури та ступеня ураження. Найбільше страждають посіви соняшнику, пшениці, ячменю, овочів і баштанних культур. Про це повідомила Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. За словами фахівців, в Україні поширені кілька видів сарани, зокрема перелітна та єгипетська. Яка ситуація у кожному з постраждалих регіонів? У Херсонській області, зокрема в Борозенській громаді, зграї сарани завдали шкоди посівам соняшнику. За словами фермерів, комахи вже знищили до семи відсотків урожаю на окремих ділянках. Мова йде про сім гектарів зі ста. У Запорізькій області сарана спершу з'явилася в Кушугумській громаді. Там селищна рада вела особливий режим захисту рослин на площі понад двадцять дві тисячі гектарів.
Згодом шкідники швидко поширилися по всій області. Люди навіть бачили її в центрі Запоріжжя. Комахи залітали на балкони і в квартири. На околицях вони повністю знищили городину і обгризли все листя на деревах. Найбільше постраждав Кушугум. Там дерева залишилися голі. Поки промислові посіви не зазнали суттєвих втрат. На Одещині сарана почала перелітати з Молдови. На початку липня комахи з'явилися на полях у Болградському районі, на зібраних полях ріпаку, пшениці та ячменю. Нині сарана вже дісталася і до самого моря. Її фіксують просто на узбережжі. Дісталися шкідники й до Дніпропетровщини. Втім, на сільськогосподарських посівах їх поки не зафіксували. Найбільше їх на зарослих пустирях і необроблених ділянках. Щоб зупинити нашестя сарани, фахівці обробляють території спеціальними препаратами – інсектицидами. А ще, як повідомили в Держпродспоживслужбі, проводять профілактику. Розпушують і орють занедбану землю, щоб комахи не мали де відкладати яйця. Звідки з'явилася сарана та що очікувати далі? Комахи почали масово розмножуватись з кількох причин. Доктор біологічних наук Роман Новіцький каже, що одна з основних – це підрив росіянами Каховської ГЕС у червні дві тисячі двадцять третього року.
Тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища, висихання. Це дало умови багатьом дорослим особинам гарно відкласти яйця, і все потомство абсолютно вижило, тобто його не з'їли хижаки, його не склювали птахи, і тому от утворилися такі величезні популяції.
Також, за його словами, ідеальні умови для розмноження сарани створило спекотне і посушливе літо. Ще один фактор, на який вказує Новіцький – вітер. Він може переносити сарану на сотні кілометрів, тож є ризик, що нашестя пошириться й на інші області.
Тому що ці зграї комах дуже залежать від вітру. Мало того, що вони гарно літають, але вітер їх може переносити на сотні кілометрів. Тобто не тільки наша область, вони можуть з'явитися і в Полтавській, і в Кіровоградській. Ми знаємо, що вони навіть з'явилися у Вінницькій області. Така навала триває, ну, буквально там тиждень-два. Потім, звичайно, природа регулює.
Також після дощу мешканці кількох регіонів України спостерігали масову появу земляних жаб. Ті з'являлися на дорогах, тротуарах і в парках. Фото й відео миттєво заполонили соцмережі. Та, як заспокоюють фахівці, це звичне сезонне явище. Просто цього року його більше зафіксували на камери. А що ви думаєте про таку аномалію? Бачили зграї сарани або жаб у своєму місті чи селі? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.